Всім хай! Ви на каналі Aesthetic, і сьогодні в цьому відео ми з вами зробимо огляд на канцтовари до школи. Ідемо разом їх купляти. Я вже вдома, тож беру водичку та розпочинаю огляд. Спершу глянемо на мій новий портфель. До нього в комплекті був шопер, пенал та косметичка. Зошити найважливіші для учнів, тож їх у мене багато, швиденько пройдемося по ним. десять зошитів для контрольних робіт. Зошити Lovely з квітами. Зошити Magical в лінійку. Зошити Feels Like Summer. Три штучки. В лінійку. Зошити You're Beautiful. Три штучки з квітами. Зошити краєвиди. Чотири штучки. Зошити Natural Fruit. Чотири штучки. З ківі, з яблуком, з кавуном та з мандаринками. Зошити Summer, Born to Write, Discover. Три штучки в клітинку. Це всі мої зошити, деякі ще залишилися з того року, тому мені достатньо. Ще покажу вам мої улюблені сині ручки. Звичайно, я купила акварель, олівці кольорові та обкладинки для книжок. Всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім па-па!